Відвідав сьогодні нове відділення Приватбанку, яке знаходиться в центрі міста. Що дуже приємно вразило, це повне врахування питань безбар'єрності.
Зручно, нахил хороший, самому можна отлично зайти.
Ми стараємося зробити наші відділення, щоб вони були максимально комфортні абсолютно для всіх клієнтів, незважаючи на те, чи є у них якісь обмеження, чи є інвалідність, чи вади зору або слуху. Наша задача зробити абсолютно безбар'єрні відділення, щоб фізична доступність наших відділень була в повній мірі.
Дзеркало, поручні, це саме головне, в'їзд широкий, ну і спеціальні умивальники мають бути. Деякі речі мене вразили, що справді все доступно. Для людей на візках колісних також обладнаний відповідно пандус, вбиральня також зроблена по всім нормам. І саме головне, що крім того, що робити такі речі, безбар'єрність, їх потрібно також популяризувати, щоб люди розуміли, що тут все доступно, можна приходити і нічого не боятися.
Дуже гарне саме по собі приміщення, дуже доступне, можна сказати, для всіх, і для людей з інвалідністю, і так як я маю також інвалідність, і для людей, які приходять.
Особливо вразило облаштування каси, де створене місце для клієнтів на візочках. Рівненська область одні з перших в Україні, які такі речі реалізували. І я сподіваюся, що інші банки, інші партнери в бізнесі врахують таку потребу і максимально допоможуть нашим громадянам, які мають потреби інклюзії, забезпечити їх цими послугами. І хочу звернути увагу громадян нашої громади про те, що у нас є сервіс електронний, з допомогою якого ви можете реєструвати всі проблеми, невідповідності, які ви бачите в місті, пов'язані з інклюзією і безбар'єрністю. QR-код викладений в відео. Звертайтесь, намагатимемося як можна оперативніше реалізовувати і відгукуватись на ті проблеми, які будуть від вас поступати.